Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, усіх вітаю. Вчора засобами масової інформації поширилася новина про те, що Верховна Рада України, України перейменувала ряд сіл і міст в рамках декомунізації для того, щоб позбутися радянських рудиментів як в назвах, як в архітектурі, так і відповідно в ментальності. Думаю, доцільність цього заходу не треба доказувати. Війна, в якій гинуть найкращі сини і дочки України, є для нас викликом, щоб ми майбутнє для дітей і внуків зробили кращим. Тому процес декомунізації дуже важливий. Одночасно, поряд з тим, на приватній фейсбук-сторінці народного депутата України, члена партії «Слуга народу» пана Камельчука Юрія з'явилося таке пояснення, що він з огляду на те, що Верховна Рада України прийняла рішення декомунізувати Червоноград, йому надаючи назву Шептицький, пов'язуючи його тим самим з постаттю митрополита Андрея Шептицького, що він виходить зі складу партії «Слуга народу». І ось саме тут я би хотів не тільки прокоментувати, але й звернутися до пана Камельчука, якщо він є молода людина з сумлінням і хоче бути в політичному і суспільному житті щирим і чесним, зробити висновки. Отож, найперше, дискусія навколо перейменування Червонограду тягнеться ще, як пригадуєте, з дев'яностих років. Про це, до речі, говорить також і пан Камельчук. Думки людей розділилися, місцевих мешканців, на різні категорії. Одні вважають, що треба цю назву залишити, тільки надати їй іншої інтерпретації, що Червоноград не завжди пов'язаний з комуністами, але можна його перекваліфікувати в іншу символіку. Друга група людей вважає, що треба місту повернути давню назву Кристинопіль і таким чином пов'язати її з історією цього міста, як польського періоду, так і, відповідно, і церковного, адже там є, знаходиться ікона Кристинопільська до сих пір тощо. І є третя категорія людей, які вважають, що з огляду на те, що в місті Червоноград, тепер Шептицький, Свого часу проживав і був пов'язаний з цим монастирем Василіанським і містом митрополит Андрей Шептицький, присвоїти йому ім'я чи перейменувати його на Шептицький, що і було зроблено. Які подальші процедури визначає закон? Але я би тут хотів повернутися до пана Юрія Камельчука. Я його особисто знаю з ефірів, в яких ми спільно брали участь, особливо в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пам'ятаю його ревність і завзятість щодо е, пропагування тієї стратегії, яку пропонувала партія «Слуга народу» в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він належав до одного з тих найбільших борців, як на мене, в Львівській області, які обстоювали ідеологію цієї партії. А тепер він чомусь виходить з цієї партії. В нас, в українському політикумі, це є річ, яку вже сприймається нормально. Чому? Тому що в нас багато депутатів міняє партії і, відповідно, погляди. Деколи вони мені особисто уподібнюються до цигана, якого два інтелігенти питають на базарі циганоньку, а якої ви є національності? І циган у відповідь відповідає, а якої вам, паноньку, треба? Але це вже справа сумління і чесності депутатів. Однак я би хотів звернути увагу пану Юрію Камельчуку на те, що він у своїй заяві вчорашній, пояснюючи свою позицію щодо того, чому він покидає лави партії «Слуга народу», і то саме через те, що Верховна Рада України присвоїла ім'я Шептицького Червонограду, перейменовуючи його. І він саме тому виступає і покликається на Конституцію і на історичні події. Отут він злукавив. І злукавив дуже брутально. Першим ділом, якщо він хотів пояснити свій вихід з партії «Слуга народу», не треба чіпати постаті митрополита Андрея Шептицького. По-перше, тому що на такі постаті взоруються, а не обвинувачують їх в тому, що вони стали причиною тої чи іншої поведінки політика. Це негідно і це по-дитячому. Друге.
Митрополит Андрей Шептицький є не тільки великою постаттю для українського народу, але є й чоловіком, як процес беатифікаційний якого є розпочатий, і церкві готується про його проголошення блаженним, а опісля святим. Святі і блаженні люди – це є, по суті, герої української землі, особливо шептицькі, але також наші заступники в небі. Тому до них треба молитися, на них треба узоруватися, а не, не маневрувати ними, бо тому що це на добро не вийде. І наступне, я переконаний, що якщо пан Камельчук, який сам походить з теренів е, Шептицького чи Червонограду, е, дуже переживає за це місто, то я думаю, там дуже багато проблем є, і якщо його сумління дуже боліло за це місто, то треба було раніше мандат взагалі складати депутата Верховної Ради, оскільки набагато більше проблем у Червонограді є, ніж е, справа присвоєння йому нової назви чи перейменування. Звичайно, що першорядну роль у перейменуванні віддається місцевій громаді. Люди, такі як я, можуть оцінювати збоку чи займати певну позицію з огляду на те, що постать митрополита Андрея Шептицького є мені дуже близькою, я належу до тих, які досліджують його постать, і тому можу сказати свою експертну думку. Вирішувати питання це, це до компетентних органів державної влади. Але не слід пану Камельчуку митрополита Андрея вплутувати в партійні інтриги особисті або особисті невдачі політичні. Бо це на добро не вийде. І пане Камельчук, якщо ви є людина чесна перед собою, то на вашому місці я би вибачився, що некоректно повівся у моїй позиції в дописі щодо аргументації вашого виходу з ряд, ряду чи з лав партії «Слуга народу». Бо насправді я не думаю, що тут митрополит Андрей Шептицький вам чимось завинив. Це є інші аргументи, і це є як наяву.
Тому я закликаю вас, життя продовжується, війна триває, але вона закінчиться. Якщо ви хочете мати, пане Юрій, добре політичне майбутнє, то вмійте також певні речі, які були публічно сказані, не впопад, за них перепросити. Думаю, що це тільки вам додасть честі і гідності. З повагою. Дякую всім за увагу.